Теракти проти своїх за принципом, якщо не знаєш, що робити, пора бомбіть Воронеж. Ну, ми вже це бачили. Чекісти завжди, коли їм щось треба було вирішити кардинально, робили теракти проти своїх. Тут добре згадати другу чеченську. Тут так само можемо і згадати ось нещодавний Крокус Сіті Холл в Москві. От чому чекісти вже такі пенсіонери і всякі Патрушеви і Наришкіни далі вперто толочать про український слід? Зараз свіжачок від слідчого комітету полягає в тому, що знайшли в мобілках якусь картинки з українською символікою, а ходи до Крокус Сіті Холл були зняті на фото і відіслані терористами на мобілку рівно 24 февраля. Ну, тобто в річницю вторгнення. От такими мемами в СК і чекісти пробують когось в чомусь переконати. Кого і в чому?
Ну, знаєте, люди дуже швидко нас набагато розумніші за цю ФСБшну шваль. Вони чітко прорахували, звідки ті картинки, вони всі картинки з Гугла. Тому, ну, якщо вони хочуть надурити, ну, нехай. Я розумію, що 76% там чи стільки за те, щоб за війну з Україною і звинувачують Україну в можливому причетності до цієї терористичної атаки. Тому там когось переконувати неможливо. А до кого розраховані ті картинки, я не знаю, на внутрішнього споживача, по-моєму, вже всіх переконали. Справа в тому, що
Так, але дивіться, якщо я правильно вас зрозумів, тобто оці картинки, з якими вийшли Слідственний комітет Росії, це картинки з Гуглу, їх можна просто встановити, що вони просто копі-пейснуті, а не з мобілок, так? Якщо це все, як то кажуть, на раз-два клацається, то чому така велика кількість організмів, які проживають на Росії, вірять тепер в це? Якщо в часи, коли Буйнакськ і інші взривали, тоді ніхто не вірив, і всі казали, ФСБ взриває Росію. Чого зараз вони такі тупі?
покоління змінилося. Змінилося покоління, і вони справді провели досить серйозну таку еволюційну роботу, <laughs> вихолостили той контингент, який щось мислив, і в них або всі сидять, або всі виїхали. Ті, що можуть щось там з шариками вийти. Тому все, що там залишилося, або мовчить, або просто не відсвічує. І це все перемістилося з вулиць на кухні. Причому не просто перемістилося. 6 числа в них буде акція протесту. Вдумайтеся, акція протесту. А для того, щоб акція протесту тих, вернись домой, там, чи як, тих жіночок, дружин мобілізованих. Так ця акція протесту буде відбуватися на кухнях і на балконах власних квартир. І вони мають в певну годину вийти на балкон або в вікно, висунути кастрюлю порожню і стукати по одній ложкою. Нормальна акція протесту в Росії. От і все. От весь протестний потенціал на кухню, на балкон.
Ну, нормально, так. Нормально. Ще треба їм фольгу видати, можуть голову обкрутити. От вчора ж ці удари по житлових будинках в Харкові, а потім і по рятувальникам і пожежникам на одному із дронів, ті, які вони скручують якимись там 15-літніми студентами техніків, було написано «За Крокус Хол». Тому я і запитую, наскільки от з такими організмами вдасться терористичними актами змобілізувати ресурс, ну, щоб ще там «Вставай, страна огромна» і ще з півмільйончика кинути в топку війни.
Важко спрогнозувати, але от вони стверджують, що після терористичного акту кількість тих, хто забажав приєднатися до окупаційної армії, збільшилася. Наскільки вона збільшилася, чи є статистика, не знаю. Я знаю, що вони збільшили виплати. Наприклад, в Краснодарському краї для тих, хто підписує контракт, єдиноразова допомога складає близько мільйона їхніх рублів. Це 10 тисяч доларів для якогось там селянина, це просто шалені гроші. А отримувати повноцінно 2000 доларів в місяць, це так само. Зрозуміло, що вони всі одноразові, там місяць-два їх немає, але разом з тим маємо те, що маємо. Вони дуже всі тішаться від цих грошей.
Добре, але тоді для чого такі складні речі робити, як от оце Крокус Сіті Холл, заморочуватись, спочатку взяти, застрахувати його, збанкрутіле підприємство, потім задраїти всі входи, так довго то все підпалювати і взривати, при тому, що має працювати система. Потім так довго мучитися, сперечатися, вже двічі публічно сперечатися з ісламськими терористами, доказувати, що всі таджики бігали з криками «Бандера Акбар». Ну просто для чого це все робити, якщо гарно працюють гроші? Ви ж самі кажете, от з цими виплатами в них будь-який оленевод із Мухосранська побіжить в чергу займати на мобілізацію.
Ну, насправді я все ж таки не є прихильником того, що ФСБ прямо організовувало і контролювало цей процес. Я розумію, що вони знали про цю інформацію. Вони цю інформацію отримували з трьох різних джерел. По-перше, першими їх попередили іранці, які отримали цю інформацію після терористичного акту на цвинтарі, де відзначали там чергову річницю знищення цього генерала Сулеймані. Вони там в ході процесі розслідування затримали членів цієї організації, вони підтвердили, що вони їздили в Росію і що там готується масштабна акція. Потім ми отримали інформацію з свого розвідуправління в Сирії, де вони підтримують контакт з іділовцями. Я вже називав цифри приблизно, що там значна кількість іділовців громадяни Російської Федерації. Навіть виявили там близько сотні колишніх співробітників Альфи ФСБ мусульманського походження, які перейшли, ну, прийняли рішення, що там більше заробляти, чи що, я не знаю. І третє, це безпосередньо 6 там, чи 7 числа, коли там західні спецслужби передали по неофіційних каналах ту інформацію, яку передали, з приблизним, хто має приймати участь в тому, які це мають бути об'єкти, в тому числі там був визначений як можливий об'єкт атаки Крокус. І вони там провели навчання за тиждень до того всього, вони провели навчання по можливій протидії терористичним актам. Тобто я знаю, що треба було ще зробити, щоб вони розуміли. Тому насправді ми бачимо там дуже багато конспірологічних питань, там, починаючи від тих незрозумілих мужиків в синьому і закінчуючи там тими всіма питаннями, що зараз, ну як, цілий підрозділ поліції в самому Крокусі був, і він просто розбігся в різні сторони. Там і ті кінологи, то все. Ну, дуже багато питань. Але я думаю, що не останню роль в тому, що відбулося, зіграла просто непрофесіоналізм російських спецслужб. Звичайний непрофесіоналізм і деградація.
Добре, але тепер наші партизани з руху АТЕШ із тимчасово окупованого Криму кажуть, здається, або точніше в них вже якісь є, можливо, дані, що чекісти ФСБ готує черговий теракт, знову ж таки, в людному місці, для того, щоб знову вкотре у цьому звинуватити Україну. Чи щось вам про це відомо?
Я думаю, що ми обговорювали таку можливість, але не на території Росії, а на території Білорусі.
Угу.
Для чого? Тому що зараз дуже слушний момент спровокувати цю всю машину, тому що, ну, вони можливо, або контролювали, не контролювали, або спостерігали просто. Вони могли спостерігати зі сторони за тим, що відбувається в тому Крокусі, Крокус Хол Сіті, і чому це спостереження і стримання там в деяких моментах поліції і призвело до того, що призвело. Да, там. Тому що ті злочинці, вони ж мали загинути як шахед, може, шахеди там в цьому приміщенні, але там щось не так пішло, і вони змушені були на старій машині тікати зовсім в іншу сторону, в яку вони і не збирались тікати. І це все досить так справді дивно виглядає зі сторони. А провести терористичний акт зараз під маркою ІДІЛа дуже просто. Чому не зробити це? ІДІЛ сам заявив, що він взяв на себе відповідальність. Зараз вони, ну там, да, в них є проблема, що вони не можуть по-нормальному притягнути Україну, нам вигадують якусь бредятину. Але зараз вони точно проведуть теракт. Вони вже тепер знають, як це робити, щоб слід виглядав ніби як іділовський, але підкинуть там, не знаю, Майн Кампф українською мовою, візитку Яроша і членів неонацистської молодіжної організації. І все збігається. І іділовці підтвердили і сказали, що будуть продовжувати теракти. Правда, не знаю, чому Білорусь. Але от Білорусі, та, Білорусь для того, щоб спровокувати участь в війні.
Ну, тепер ісламській державі доведеться ще просто арабською перекласти Донцова і переконати русських чекістів, що це їхній улюблений пророк.